Сьогодні о другій ночі у Кропивницькому у приватному будинку стався вибух газу. Внаслідок цього травми отримали двоє дітей 2015 та 2017 років народження. Про це Суспільному розповіла речниця служби надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак. За її інформацією, їх ушпиталили до Кіровоградської обласної дитячої лікарні. Більше подробиць дізнаємося від неї особисто. Вітаю, пані Оксана.
Вітаю.
Вітаю вас.
Розкажи, будь ласка, що це був за вибух, чи вдалося встановити причини і як себе почувають діти?
Близько другої години ночі у місті Кропивницькому пролунав вибух, який налякав мешканців. Як з'ясувалося, це був вибух газоповітряної суміші. По прибуттю на місце події рятувальники дізналися, що під час цього вибуху було травмовано двох діток. Це хлопчик і дівчинка 2015 і 2017 років народження. За словами лікарів, діти перебувають у середньому ступені важкості. Це і ссадина, це і забої кінцівок. Наразі діти перебувають у дитячій обласній лікарні. Також хвилею вибуху було зруйновано дві зовнішні стіни, міжкімнатні перегородки, частково зруйновано дах будинку і вибиті вікна. На місці події вночі працювали і наші психологи, які надавали першу психологічну допомогу постраждалим, і працювали наші рятувальники, які розбирали конструкції, ті, що попадали. Усього від головного управління ДСНС в області було залучено 19 чоловік особового складу і 5 одиниць техніки.
А скажіть, будь ласка, чи траплялися подібні випадки в цьому році в місті і чи, можливо, є якісь попередні висновки стосовно причин?
Насправді про причину, то її зараз встановлюють фахівці. Попередньо ми говорити ще не можемо про причину цього вибуху. В цьому році таких вибухів із руйнуванням будинків не було, але минулими роками такі випадки траплялися в обласному центрі.
Пані Оксано, скажи, будь ласка, а дорослі ніхто не постраждав? Бо так виходить, що тільки діти отримали травми.
Так, допомога лікарів дійсно знадобилася тільки дітям, дорослі не зверталися за допомогою лікарів.
І чи проводяться зараз там якісь роботи? Розкажіть про це.
Рятувальники, наразі допомога рятувальників не потрібна, але однозначно, якщо вона буде необхідна, то ми завжди надаємо допомогу людям. Наразі тут перебуває і аварійна газова служба, ну, усі служби взаємодії, які необхідні тут на даний час, щоб і встановити причину, і упередити в подальшому такі випадки.
Пані Оксано, чи відомо вам, чи був ще хтось поблизу або в будинку, можливо, проживав і все-таки уник травм?
Цей будинок розподілено на три квартири, постраждало лише дві квартири, і от дітки отримали травми з однієї із квартир. В інших двох квартирах теж перебували люди, але, на щастя, обійшлося без ушкоджень.
Дякуємо, пані Оксано, за те, що доєдналися. Нагадаю, спілкувалися ми із Оксаною Мачак, це речниця обласної служби із надзвичайних ситуацій з Кропивницького, де трапився вибух.
І